Вітання всім! Зараз оглянемо захищений смартфон Oukitel WP50, який насправді має досить класичний дизайн, але топову захищеність. Комплектація тут наступна: кабель та блок для заряджання, інструкція і скріпка. А чого ще чекати в смартфонах Oukitel? Дивно бачити на правій панелі смартфону окрему кнопку блокування і сканер відбитків пальців, бо зазвичай вони суміщені. Також справа кнопка регулювання гучності, а зліва тільки слот для встановлення сім-карт та картки пам'яті. Зверху розташовано додатковий мікрофон, решта ж панелі пуста. А от знизу розміщений мікрофон для розмов, динамік, Type-C порт, а на куті ще й кріплення для ремінця є. На задній панелі камери та спалах. Сама панель прогумована, хоча може здаватися на відео пластиковою. На фронтальній частині пристрою знаходиться дисплей. Це точно не було несподіванкою, а камера всередині каплевидного вирізу. Великий плюс пристрою в його габаритах, адже хоч в цілому по периметру він не маленький, проте товщина всього 12,4 мм, а вага трохи менше 300 грамів. Керувати смартфоном дуже зручно та приємно. Тим більше корпус прогумований повністю. Отакий от смартфон якраз підійде тим, хто полюбляє більш класичний дизайн, без різких переходів на корпусі та без пластику в конструкції. Відповідно і захист у смартфону за стандартом IP69K. Вода та удари не страшні. Ну а так це демонструється вам на практиці.
To own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking.
Завдяки процесору Dimensity 6100 дана модель чудово працює у більшості додатків, немає глюків у системі. Сама ж операційна система називається Android 14, оновлюватись до більш новіших версій вона не буде. 256 ГБ постійної пам'яті в смартфоні – це, звісно, круто. Але чому виробник встановив лише 4 ГБ оперативної пам'яті – справжня загадка. При цьому смартфон то працює добре і ніяких зависань додатків немає. Проте для людей, яким важливі цифри, це може зробити певну проблемку. Акумулятор на 6500 мАч. Він точно забезпечить повноцінний робочий день або навіть більше при середньому режимі використання. NFC, звісно ж, встановили, а бездротові системи Wi-Fi та Bluetooth є тут за замовчуванням, як у будь-якому сучасному смартфоні. Відповідно, і в більшість ігор також можна грати без якихось проблем.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's all
До речі, дисплей смартфону має роздільну здатність HD+, але чи помітні вам будуть пікселі? Правильна відповідь – ні, тому що якість даної IPS-матриці дійсно вражає. Діагональ при цьому складає 6,6 дюймів, а це ідеальний розмір для будь-якої роботи чи розваг. А от частота оновлення зображення складає 60 Гц, і це дійсно базовий показник, який для вимогливих користувачів стане важливим нюансом.
Як відчувається дисплей в реальності? Все непогано, але якихось надзвичайних емоцій від нього ви не отримаєте. Просто великий та захищений IPS-дисплей з достатнім рівнем яскравості підсвічування. В смартфоні встановлено 48-мегапіксельну основну камеру, а також 2-мегапіксельну макрокамеру. Знімати відео можна у роздільній здатності 2К, стабілізації, правда, тут немає. А от в меню додаткових режимів виробник пропонує нам все необхідне. Повірте, тут є практично все. Боке, панорама і таке інше. Але ж найголовніше – якість реальних фото, і отут якраз у смартфону повний порядок. Адже чіткість фото на висоті, відсутність будь-яких хроматичних аберацій порадує, та й в цілому робота зі світлом дуже гарна. Фронтальна камера отримала роздільну здатність 8 мегапікселів. Вона точно підійде для відеозв'язку, а от селфі – це вже на ваш розсуд, адже у кожного свої вимоги до якості. Смартфон Oukitel WP50 – це один із небагатьох захищених смартфонів, який виглядає доволі стримано та солідно. Так, він повністю прогумований, має гарний рівень захисту і невелику товщину, тому зручний у використанні. Купити його ви можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео!
On the roller coaster of life, you've got to all choose your timeline.